Привіт! Ви на каналі Newsroom, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
Що стосується Безуглої, я вже зарікався коментувати, що б вона не казала, це жінка, дівчина, не знаю, як навіть до неї ставитись. Тут стать не має значення. З моєї точки зору, от, це просто зразок людини, яка, ну, по-перше, в якої язик довший, ніж дистанція думання, скажімо так. Це по-перше. А по-друге, у мене є величезні сумніви, що ця людина, вона взагалі має навички критичного мислення. І який йолоп її делегував на подібну посаду, та ще й в такий комітет, ну, це питання до, знов-таки, до слуг народу, до керівництва фракції, партії. Це ж вони її туди делегували в такий важливий комітет. Я чув різні точки зору, різні оцінки діяльності як Валерія Залужного, так і нинішнього головнокомандувача Сирського. Попри те, я особисто вважаю, що я не є фаховим кадровим військовим. Перше. Друге, я не маю спеціальної освіти. Між іншим, так само, як і мадам Безугла. Третє, я не маю академічної воєнної освіти, так само, як і мадам Безугла. І я просто вважаю себе не настільки компетентним в тих питаннях, аби давати оцінку діяльності людей, які перебувають на таких стратегічно важливих посадах, як головнокомандувач. У мене немає інформації, я не знаю, яким чином взагалі цивільна людина, яка ніколи не була в армії, не знає, що це взагалі таке, яким чином вона може давати оцінки. Тому я, наприклад, всі ці роки уникаю давати оцінки. Ну, а Безугла, вона в своєму репертуарі, спочатку вона лила бруд на Залужного, зараз переключилась на Сирського та на інших депутатів, між іншим, вибачте, генералів. Між іншим, там в своїх оцих висірах вона їх називає злочинцями. І Ну, я б, наприклад, підтримав, якби генерал Содоль подав позов до суду проти Безуглої. Бо злочинцем людину може називати виключно хто-небудь після рішення суду. Чи є подібне рішення суду стосовно генерала Содоля? Немає. Тож депутат Безугла, називаючи генерала Содоля злочинцем, вона навіть з формальної точки зору, вона порушує, брутально порушує закон. І я був би, ну, не проти, аби Содоль знайшов яких-небудь адвокатів і вчинив позов проти Безуглої. Нарешті цій рудій бестії треба рота все-таки підзакрити. Бо це якась помийна труба, з якою ллється все лайно, яке тільки можна назбирати. Я не знаю, ну, точніше, я маю свою точку зору, я про це, навіть вони ще не ухвалювали тоді рішення про позбавлення місцевих громад ПДФО. Я тоді вже, ну, з величезним обуренням коментував ці ідеї гетьманцевої кампанії, бо, ну, це практично згортання на нівець всіх зусиль по децентралізації. Ніяка децентралізація без передачі грошей, контролю над грошима, вона не варта абсолютно нічого. І от зараз ці недолугі, вони починають, ну, я навіть так скажу, тиснути на місцеві громади для того, щоб вони будували фортифікаційні споруди за власний кошт. Але в мене є одне величезне запитання. Коли ви забрали з бюджетів місцевих громад ПДФО, звідки зараз ці самі громади візьмуть кошти на будівництво? Звідки вони можуть взяти їх? Я не знаю, що з цією довбаною владою робити. Там, ну, одна ненормативна лексика на язику, але факт залишається фактом. І, на жаль, ну, бачили ж 100% наші глядачі і фото, і відео те, наприклад, яким чином на Харківщині розпорядились тими залізобетонними тетраедерами, які мали бути використані для зупинки просування важкої техніки. Ну, бачили ж це. І, ну, от що тут можна виправдовувати, коли третій рік кровопролитніша війна? І от таке ставлення. І назвіть хоч одне прізвище покарано.
Ніц. Лише тільки голова ВЦА оголосив, що він буде збирати якусь створення комісії, яка буде вивчати питання використання бюджету під час будівництва споруд на території Харківської області. Ну, дуже я вибачаюсь перед нашими глядачами, але в мене це викликає дуже негативні емоції, все, про що ми зараз кажемо, але уникнути цієї розмови, на жаль, не вдається, бо кожного дня ми втрачаємо чималу кількість тих хлопців та дівчат, які сьогодні просто зараз боронять нас з вами. І кожного дня практично, на жаль, ворог крок за кроком, але просувається нашою землею, нашою батьківщиною. Дуже прикро.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!